Вітаю, мої маленькі друзі! Сорока стрекоче, трапилась біда. Маленькі ведмежата заблукали в лісі і не можуть знайти дорогу додому. Малята, допоможемо ведмежатам? Погляньте, до лісу веде дві дороги. Одна вузька, а друга широка. Як ви гадаєте, якою доріжкою ведмежатам буде зручніше йти? Правильно, широкою. Доріжкою довгою йшли і до лісу прийшли. Довкола озирніться, ліво-право подивіться. Що у лісі росте? Гриби та ягоди є? Скільки на галявині росте дерев? Давайте їх разом порахуємо. Одне, два, три. Всього на галявині виросло три дерева. Чи однакові вони заввишки? Ні. Вони різні. Дерево з яким листям найвище? Правильно, дерево з жовтим листям найвище. А дерево з яким листям найнижче? Правильно, дерево з зеленим листям найнижче. Дерево з яким листям має середню висоту? Правильно, дерево з червоним листям має середню висоту. Діти, а що в лісі є нижче за дерева? Так, це трава, квіти, гриби. На лісовій галявині виросли гриби. Погляньте уважно, вони мають однаковий розмір? Ні, всі грибочки на галявині різні. Давайте розкладемо ці грибочки ведмежатам у кошики. У самий великий кошик покладемо найбільші грибочки. У кошик середнього розміру покладемо гриби середнього розміру. У найменший кошик покладемо найменший грибочок. Малята, порахуйте, скільки грибочків у великому кошику. Правильно, три. Скільки грибочків у кошику середнього розміру?
Правильно, два. А скільки грибочків у найменшому кошику? Один. Ось ведмежата знайшли свою хатинку, де на них вже чекає мама ведмедиця. Вона дуже вдячна, що ви допомогли маленьким бешкетникам повернутися додому. До побачення, діти! До нової зустрічі!